У Придніпровському районному суді збираються рідні та друзі загиблих в аварії. На засіданні розглядають клопотання прокурора про те, щоб підозрюваного продовжили тримати під вартою ще шістдесят діб.
Може переховуватися від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілих та свідків, експертів у кримінальному провадженні шляхом умовлянь, погроз, підкупу чи інше, а також що він може перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, які мають істотне значення по справі, вважає за необхідне продовжити саме такий запобіжний захід, як тримання під вартою без можливості внесення застави, які забезпечать належну процесуальну поведінку останнього.
Клопотання підтримали потерпілі та їх представники.
Підтримую.
Інтереси підозрюваного на підготовчому засіданні представляє державна захисниця Юлія Руденко. Вона наполягала на домашньому арешті.
Він є особою раніше несудимою, позитивно характеризується за місцем свого постійного проживання, має сталі соціальні зв'язки, а саме родину. Тому вважаю, що такий запобіжний захід, як цілодобовий домашній арешт, може запобігти ризикам, передбачених статтею сто сімдесят сім Кримінального процесуального кодексу України, також враховуючи його незадовільний стан здоров'я, прошу в даному клопотанні відмовити.
Підозрюваний теж просив змінити запобіжний захід.
У мене здоров'я не дозволяє бути там, де я зараз є. Прошу про домашній арешт.
Рішення суддя ухвалила після перерви.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави відносно обвинуваченого задовольнити.
Чоловік загиблої в аварії двадцятивосьмирічної Альони Новосьолої Максим говорить, чекає справедливого покарання.
Максимально, що передбачено даною статтею, але і це замало для нього.
Бабуся Альони Ольга Василівна додає, життя розділилося на до та після аварії.
Вони ж від п'яти до десяти, я з цим не згідна. Якщо собаку вбивають і дають вісім років в тюрмі, а тут трьох людей вбито. І не тільки трьох. Все моє життя зв'язано з цією дитиною було, вона в нас одна.
Наталія Саєнко – сестра загиблого двадцятип'ятирічного Валерія. Саме в його авто в'їхав підозрюваний, говорить, чого чекає від суду.
Щоб максимально його покарали. Якщо б можна було довічно, то краще було б довічно. Тому що три смерті – це дуже тяжке вбивство.
Наступне підготовче судове засідання відбудеться тридцять першого серпня. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.